Війна НАБУ та СБУ. Що взагалі несеться і який зараз рахунок? Давай розбиратися. Іван знає. Яскравим голом з пенальті відзначилися сьогодні працівники Служби Божої. Як відомо, минулого тижня червону картку за свої буцімто зв'язки із Російською Федерацією отримав керівник одного з територіальних підрозділів НАБУ Руслан Магомедрасулов, який зараз знаходиться у СІЗО. Незважаючи на своє службове становище і роботу в правоохоронних органах, де пан Магомедрасулов наче має щось розуміти у інформаційній безпеці, він вирішив придбати для себе телефон Android, який, як відомо, дуже просто вскривається експертами. Саме працівники Д О Т З С Б У віддали гольову передачу, вскривши телефон, який був вилучений у пана Магомедрасулова під час обшуку. В цьому телефоні, скриншоти з якого зараз будуть на ваших екранах, знаходиться листування пана Магомедрасулова з якоюсь невстановленою особою, яка просить його порішати питання в Державній фіскальній службі, а саме розблокувати податковий кредит і дати можливість працювати декільком підприємствам, які, скоріш за все, є конвертаційними центрами. Зрозуміти це можна зі специфіки обговорення, а також інформації, яку ця особа надсилає панові Магомедрасулову, що включає в себе поставки, які заходять на підприємство, і послуги та роботи, які підприємство потім видає. Це захист від так званої схеми пересорту. Іронічно, що працівник Національного антикорупційного бюро, який, по ідеї, має боротися з корупцією, не просто заявляє, що такса в Україні складає десять відсотків, а ще й звертається до різних осіб з пропозиціями допомогти йому у вирішенні цього питання для його товариша. Гольова передача була блискавично реалізована нападниками Служби Божої. Панові Магомедрасулову повідомлено про нову підозру. Тому сьогодні записуємо Службі безпеці України ще один гол – чотири два в пользу С Б У.